Ну що ж, ГМО, мабуть, одна з найгарячіших тем, яка роками породжує безліч страхів навколо наукового прогресу. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чи справді якийсь умовний помідор-мутант може взяти і переписати наш генетичний код. Отже, ключове питання – чи здатна їжа змінити нас на рівні ДНК? Давайте з'ясовувати.
Так, в основі всіх цих суперечок навколо ГМО лежить саме це питання. Цей страх, що чужі гени якось вбудуються в нашу ДНК і викличуть якісь непередбачувані мутації. Це, мабуть, один із найстійкіших міфів нашого часу. Але чи є під цими страхами хоч якась наукова основа? Починаємо наше розслідування.
Всі ж чули фразу «ти те, що ти єси». А тепер уявіть на секунду, що це правда, от буквально. Тоді виходить, що після салату з генно-модифікованою кукурудзою ми би самі стали трохи кукурудзою. Звучить, м'яко кажучи, абсурдно, правда? Але саме на такій логіці і будується весь цей міф. А що ж відбувається насправді? Гаразд, з міфами розібрались, а тепер давайте серйозно. Наша подорож у пошуках істини починається там само, де й будь-яка їжа, тобто у шлунку. Це наша перша лінія оборони. І, як ми зараз побачимо, це неймовірно ефективна біохімічна фортеця.
І тут треба зрозуміти одну дуже, дуже просту річ. Коли ми їмо будь-що живе, чи це органічне яблуко з бабусиного саду, чи ГМ-соя, ми споживаємо чужорідну ДНК. Генетичний код є у всього живого. Це просто невід'ємна частина нашого раціону.
От просто уявіть собі такий собі ідеальний біологічний шредер. Це і є наш шлунок. Спочатку, дуже агресивна шлункова кислота просто руйнує саму структуру ДНК, а потім в бій вступають спеціальні ферменти. Вони, наче мікроскопічні ножиці, розрізають її на найдрібніші складові, на оці самі цеглинки, нуклеотиди. І ось ми підходимо до найголовнішого. Для нашого шлунку, для нашого організму абсолютно байдуже, звідки ці нуклеотиди. Чи вони з ГМ кукурудзи, чи з дикого кабана, чи з органічного яблука. Вони ідентичні. У шлунку вони перестають бути якоюсь генетичною інструкцією і стають просто поживними речовинами, будівельним матеріалом.
Добре, але давайте пограємо в таку гру. А що як якийсь малесенький шматочок гену якимось дивом пережив цей шлунковий шредер? Ну, на цьому його пригоди точно не закінчуються. Навпаки, попереду на нього чекає справжня смуга перешкод.
Перший рубіж оборони – це стінка кишківника. Вона, знаєте, дуже перебірлива, створена так, щоб пропускати у кров лише найпростіші поживні речовини, а не якісь складні молекули, якими і є фрагменти ДНК.
Але припустімо, щось таке просочилося, далі кровоносна система. А це, м'яко кажучи, недружнє середовище для всього чужорідного. Наша імунна система постійно її патрулює і готова знешкодити будь-яких непроханих гостей.
Гаразд, йдемо далі. Наступний бар'єр – клітинна мембрана. Це такий собі вибірковий фільтр, що захищає кожну, абсолютно кожну клітину нашого тіла. Пробити цей захист для випадкового шматка гена – це завдання, практично неможливе.
І нарешті святая святих – ядро. Це найзахищеніша частина клітини. Саме там зберігається наш власний генетичний код. Потрапити туди, а тим більше якось вбудуватися в нашу ДНК – ну це вже сценарій з наукової фантастики, а не з реальної біології.
Тож який висновок? А він, знаєте, дуже простий і однозначний. Науковий консенсус тут непохитний. У природі просто не існує механізму, за допомогою якого їжа могла б змінити наш генетичний код. Еволюція за мільйони років подбала про надійний захист.
Знаєте, є така чудова, трохи жартівлива аналогія, яка все ставить на свої місця. Ми ж їмо яловичину тисячоліттями, але роги у нас так і не виросли. Їмо курку, але пір'ям теж не вкриваємося. З ГМО-продуктами працює абсолютно той самий біологічний принцип.
Гаразд. Якщо ГМО не робить з нас мутантів, тоді логічне питання, а навіщо воно взагалі потрібне? Навіщо існує ця технологія? А у неї є своя і дуже важлива історія.
А відповідь насправді дуже серйозна. ГМО – це не іграшка, це інструмент для вирішення, без перебільшення, глобальних проблем. Уявіть собі, золотий рис, який рятує мільйони дітей від сліпоти через дефіцит вітаміну А, або рослини, які самі себе захищають від шкідників, і це зменшує потребу в хімічних пестицидах, або ж культури, які можуть виживати в умовах посухи. Це дуже актуально.
І отут, знаєте, дуже важливо розділяти мух і котлети, так би мовити, бо більшість страхів довкола ГМО насправді не про біологію. Це питання про економіку, про патенти великих корпорацій, про контроль над ринком насіння, але не про безпеку самої їжі, яку ми їмо.
Що ж, час підбивати підсумки нашого розслідування. Спробуємо відокремити наукові факти від поширених страхів.
І головний висновок, мабуть, такий. Наш організм – це неймовірно продумана система. Справжній фаєрвол для власного генетичного коду. Це багаторівнева система безпеки, яку еволюція відточувала мільйони років.
Бо зрештою, що таке їжа, в тому числі і ГМО-їжа? Це просто набір базових елементів, які наш організм розщеплює і використовує для отримання енергії та для побудови власних клітин. Це технологія, а не магія, і ніяк інакше.
Ну і наостанок просто залишу тут одне питання, над яким варто подумати. В епоху, коли наукова інформація доступна як ніколи, на що варто орієнтуватися, обираючи продукти? На маркетингові написи, що часто грають на наших страхах, чи все-таки на результати наукових досліджень?